На Волині прикордонники продовжують активно протидіяти транскордонній злочинності, пов'язаній з нелегальним переправленням осіб призовного віку та незаконним переміщенням тютюнових виробів через державний кордон. У ході документування діяльності протиправних груп встановлено, що зловмисники активно використовують новітні технології, зокрема безпілотні літальні апарати для відстеження дій прикордонних нарядів та переміщення сигарет до країн Є С. Цей спосіб контрабанди став найбільш розповсюдженим останнім часом. Доки військовослужбовці Сил оборони України за допомогою тих самих безпілотників знищують ворога на фронті, ділки використовують ці технології для власного збагачення. З метою припинення протиправної діяльності в рамках діючого кримінального провадження міжвідомчою групою військовослужбовців оперативно-розшукових відділів Волинського та Львівського прикордонних загонів та прокурорів Львівської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону за силової підтримки спецпідрозділу «Дозор» виявлено та вилучено мотодельтаплан, який планувався використовуватись для незаконного переправлення осіб та сигарет до Польщі, а також вісім безпілотних літальних апаратів різних типів, таких як літак і квадрокоптер. Крім цього, правоохоронці знайшли предмети, що застосовувались при організації протиправної діяльності, а саме тепловізори, бінокль, радіостанції, джі пі ес-трекери та фотопастки. За допомогою них зловмисники відстежували рух прикордонників і координували свої дії. Вилучено понад дві тисячі пачок контрафактних цигарок, велику кількість сучасних гаджетів та чорнові записи з доказами вчинення злочину. Окрім цього, на одній з адрес викрито цех з повним циклом виробництва безпілотних літальних апаратів, зокрема лінію три де принтерів, які друкували комплектуючі до безпілотників. Таким чином, ділки налагодили безперебійне технічне забезпечення протиправної діяльності контрабандистів. На місці вилучено каркаси та фюзеляжі майбутніх безпілотників і різні комплектуючі. Наразі триває досудове розслідування та дослідження всього навігаційного обладнання вилучених літальних апаратів. Вони будуть передані для подальшого використання підрозділам в складі Сил оборони України. Про осіб, причетних до протиправної діяльності, проінформовано підрозділи територіальних центрів комплектування. Наразі вивчається можливість використання їхніх навичок в протидії ворожим військам.